Як ви дивитесь на те, що Сполучені Штати Америки зараз фактично вимагають долю національних ресурсів України як компенсацію їх допомоги, у той час як ви також допомагали Україні і розглядали інвестиції у нашу економіку? Що ж, між Україною та США тривають обговорення, і, думаю, остаточного висновку ще немає.
Discussion going on with between Ukraine and, and I think the truth is still out. I don't think we should accept anyone to bully Ukraine.
Я не вважаю, що ми повинні дозволяти комусь тиснути на Україну.
Um, I know that is open for cooperation about investment for mutual benefit.
Україна та ваш президент відкриті до співпраці у питаннях інвестицій для взаємної вигоди. Але ця ідея, що ви нам винні гроші і тепер ми повинні отримати доступ до ваших корисних копалин, і що ви маєте зробити певний борговий розрахунок за те, що ми вам пропонували історично, є неправильним підходом.
But this idea of you owe us money and now we need access to minerals and you have to make a kind of historically is could hope that maximizing position.
Ви могли б сподіватися, що це просто спроба максимізувати вашу переговорну позицію.
So what we support is, uh, of course, true support to Ukraine without a lot of uh,
Тому те, що ми підтримуємо, це, звичайно, справжня підтримка України без якихось там великих передумов.